Два вибухи пролунали поблизу міста Житомир. Цей інцидент трапився 2 липня на 126-му кілометрі автодороги М-06 Київ-Чоп, поблизу села Березина. Як повідомив голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко, два вибухи пролунало на території промислового підприємства.
На міжнародній трасі М-06 сталося два вибухи. Ми можемо, на жаль, констатувати вже про двох загиблих, 15 чоловік постраждало. Окрім того, постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний штаб. Всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога. Забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі. Своєю чергою закликаю людей, які планували сьогодні рух по трасі М-06, до кінця дня втриматись до дороги, до проїзду повз Житомир, поки буде працювати оперативно-слідчі групи.
А за попередньою інформацією ДСНС пошкоджено близько 99 приватних житлових будинків. Також внаслідок вибуху сталося пошкодження ліній електропередач, через що від електроенергії було відключено понад 700 житлових будинків. Окрім розборів завалів, рятувальники проводили ще гасіння декількох пожеж, що виникли внаслідок події. Також до ліквідації наслідків були залучені поліцейські, медики, психологи тощо. Від головного управління ДСНС в області 106 рятувальників та 25 одиниць техніки. На місці події Житомирською обласною військовою адміністрацією було створено штаб із ліквідації надзвичайної ситуації. Також було розгорнуто пункт для надання медичної та психологічної допомоги, до складу якого увійшли психологи ДСНС в області, головне управління Нацполіції, представники Нацгвардії та волонтери з загону швидкого реагування обласної організації Червоного Хреста України. Наразі на місці досі проводяться аварійно-відновлювальні роботи спеціалізованими службами.